Під запальні пісні у ДЮСШ номер десять проходить навчально-тренувальний процес з черлідингу. Так, поєднавши танці, гімнастику та акробатику, дівчата вправно опановують тонкощі нового номеру. Вивчає рухи і дванадцятирічна Анастасія. Дівчина розповідає, цей вид спорту сподобався ще п'ять років тому.
Займатися черлідингом – це моє як хобі. Е, Більше всього я обожнюю робити якісь акробатичні трюки, е, там е, сальто. У мене подруга займалася черлідингом, та я вирішила теж займатися цим. Мені сподобалось, і я пішла на цей вид спорту.
У відділенні черлідингу ДЮСШ номер десять є як молодші, так і старші групи. Тренування відбуваються щодня та тривають від двох до трьох з половиною годин. Беруть на виховання дівчат віком від п'яти років. Як зазначають тренери, особлива підготовка не обов'язкова. Головне, щоб дитина мала базову координацію.
Головне, щоб на першому етапі дитина знала, як її звати, <laughs> також право-ліво, мала координацію базову. І тоді ми вже допомагаємо дитині оволодіти гнучкістю, розвиваємо стрибковість, а далі вже допомагаємо <laughs> і виходять у нас спортсмени.
З початком повномасштабного вторгнення була перерва у змаганнях, однак тренування не полишали. З дві тисячі двадцять третього року потрохи повертаються до виступів на чемпіонатах.
З двадцять третього року ми відвідуємо вже в невеликій кількості чемпіонати, кубки України. І за цей рік ми вже маємо трьох дівчат, які входять до складу національної збірної до чемпіонату Європи, який відбудеться двадцять шостого червня у Норвегії.
Якщо ви маєте бажання опанувати хореографію та акробатику, приєднатися до груп з черлідингу можна протягом року за наявності вільних місць. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.